Всім привіт! Мене звати Ломакова Христина, я косметолог компанії Джерелія. Сьогодні я покажу вам техніку масажу гуаша для обличчя, яка допоможе зняти напругу м'язів та покращити стан вашої шкіри. Перед початком масажу важливо ретельно очистити та зволожити шкіру тоніком та сироваткою Skin Lab Essence для кращого ковзання скребка. Важливо активізувати лімфатичну систему легкими рухами по лімфовузлах. Починаємо масаж з шиї. Від основи шиї вгору до підборіддя. Це допомагає активізувати лімфоток та зняти напругу. Прибираємо друге підборіддя. Рух від центру підборіддя до вуха вздовж щелепної лінії допомагає підтягнути контур обличчя та зменшити набряклість. Від носа до скронь, рухаючись по вилицям, цей рух сприяє підняттю м'язів та покращенню кольору шкіри. Дуже делікатний рух від внутрішнього куточка ока до скроні. Це знімає набряклість та темні кола. Рух по лінії брів до скроні допомагає підняти зону брів та розслабити м'язи. Від міжбрівної зони вгору до лінії росту волосся допомагає розгладити зморшки та зняти напругу. Повторюємо все те ж саме на іншу сторону обличчя. Виконуйте рухи скребком в одному напрямку, не повертаючись назад. Дотримуйтесь масажних ліній від центру обличчя до периферії, щоб сприяти лімфодренажу. Уникайте сильного натискання на скребок, особливо в чутливих зонах навколо очей. Легкі рухи стимулюють лімфоток та покращують тонус шкіри. Для досягнення помітного ефекту рекомендується проводити цей масаж через день. Після кожного використання мийте скребок теплою водою з милом та ретельно висушуйте. Обов'язково зволожуйте кремом шкіру після масажу. Масаж гуаша допомагає зберігати молодість та здоров'я шкіри без ін'єкцій та косметичних процедур.